Вітаю всіх на каналі. На огляді черговий ніж мого виробництва. Можливо, будуть ідеї для когось такі цікаві подивитися, як саме, що я робив і де запозичив, як то сказати, стиль у його виготовлення. Але це так на любителя. Якщо чесно, то лезо я взяв, значить, з набору був ніж, щось на зразок ось такого, дуже великого, але з отворами, з отакими отворами. Я кінець трошки обрубав, потім одрізав тута і навіть трошки в ручку, а ручка сама була там скелетного типу, не така, як тут фултанг. Там така по окайомки, в общем, вона трошки тільки чуть-чуть задіялась, потім частина з леза і саме лезо. І зробився ось такий от ножичок. Значить, нержавіюча сталь. Як бачимо, тут було клеймо із давнього з набору з того. Я його трошки підпартачив, воно мені там не потрібне. Товщина леза десь два і п'ять міліметра. Саме лезо мені подобалось, але отакі ножі мені не дуже подобаються. Такі от великі, ними, ну не знаю, капусту там різати величезну там, чи ще що-небудь таке, може великий хліб розрізати. Так собі воно, знаєте, на любителя. Ті ножі, у мене такий один є, я і то його не використовую, а мені більше подобаються такі от менші. Через те я от зробив, можна сказати, лезо вже майже готове було, тобто я там особо не чого отут от зробив десь три міліметри, десь три, три з половиною, заточку кращу. Саме лезо нержавійка хороша, така вона різуча іменно. Оця гарда чи болістер, як його правильно називають, з бронзи вирізаний, прорізані маленьким сверлом удовж, якби такі отвори, потім над фільком про, про, постукав, над фільком протер все, і якраз під оцей розмір, щоб вставлялося всадна, так сказати, спосіб всадний в руківку. Руківка по стилю, як бачите, щось схоже на фінське. Тобто це такий п'ятачок на заднику. Він зручний, якби, ну, можна і отак от брати, хоча це не той ніж для того, щоб брати так його, да? А от добре, як бачимо, да, прогин такий у ножа є.
Помітно. То його дуже зручно взяти отак от і хорошо нарізати на дошки. Ковбаска, салко, всякі помідорчики, огірочки, тобто для пікнічка ідеальний ножичок. Так що якось так, руківка із горіха, воском покрито натуральним бджолиним, розтоплював до гаряча, так сказати. Потім все це макав в тряпочку, покривав, воно було аж з наливами такими. Потім над газом, над камфоркою сантиметрів на тридцять піднімав, і воно ще розтеплювало, і тією же тряпкою все втирав, скільки можна, щоб забити всі пори. Потім все зайве стирав. Тобто воно ще в гарячому положенні, все зайве стирається. Щас ідеально, рівнесенька, чистесенька. Тобто руківка така, як надо, з горіха. В общем, ножик тут лезо десь тринадцять з половиною сантиметрів, десь тринадцять і три, якщо точно. Це от до ось сюди. Ну, руківку не міряв, але, як бачимо, руківка вона менша, ніж саме лезо. Так що такий от по стилю, може хто скаже, на що воно схоже. Да? Лезо більш сучасне, а це таке більш трошки схоже на фінський стиль. В общем, поєднання декількох стилів і вийшов такий от ніж. Якщо вам сподобалось, обов'язково вподобайки від вас. Підписуйтесь на канал. Далі буде ще багато всього чого цікавого. Всім всього найкращого, до зустрічі, до нового відео.